Неорамікс. Неорамікс Volume, Неорамікс Deep. Волюм я використовую, власне, тут для заповнення носогубних складок. Ми чудово всі знаємо, що гіалуронка, що робить, притягує воду. Тобто зранку можуть бути набряки, але набряки сходять до тижня часу і фактично вони потім будуть, абсолютно їх не буде видно. Чомусь бояться його брати в роботу косметологи, мої колеги. Ну, Неорамікс Volume губи, будь ласка, підборіддя, а Неорамікс Deep, він імплант більш щільніший, його використовують, власне, для корекції скул Анджеліни Джолі і також підборіддя. Так що я про нього поганого нічого не можу сказати. За 7 років у мене задоволені клієнти, в роботі він легкий, але на замітку моїм колегам: піднімаємо теорію, літературу і вивчаємо досконало анатомію обличчя, тому що коли ви працюєте з обличчям, анатомію обличчя потрібно знати як молитву «Отче наш». Ну, це моя така невеличка рекомендація.